Понад 1 мільйон гривень вдалося зібрати на благодійному вечорі «Наш внесок у перемогу в цифрах». Захід організували благодійний фонд «Покрова» та компанія «Агропродсервіс». Всі кошти підуть на придбання трьох безпілотних комплексів «Валькірія» для 44-ї бригади.
Ми вражені тим, наскільки працівники компанії, гості компанії, партнери, які сьогодні прийшли, які взяли участь у заході, виявилися щедрими, патріотичними, і наскільки вони дійсно вірять і хочуть допомогти зібрати кошти на цих три безпілотних комплекси для 44-ї бригади.
Незламність, і волонтерство, і допомога, і сміливість – це все виклики, які стояли перед кожним з нас. Всі ми, кожен на своєму місці, тими засобами, що мали, включилися в боротьбу.
Під час благодійного вечора завдяки колективам компанії, партнерам, представникам територіальних громад та гостям вдалося зібрати 405 тисяч 602 гривні. Компанія «Агропродсервіс» цю суму збільшила в півтора рази, зробивши свій внесок 600 тисяч гривень.
І ми і допомагаємо з перших днів війни. Це наша компанія допомагає і продуктами харчування, і наборами, і ремонтом техніки, і покупку техніки. Тил – це також складова Збройних сил України.
Завдяки безпілотним комплексам військові зможуть проводити повітряну розвідку та коригувати артилерійський вогонь для знищення живої сили противника. Бійці 44-ї бригади щиро дякують усім, хто долучився до збору коштів під час благодійного вечора.
У мене була почесна місія від командування частини висловити щирі слова подяки для працівників компанії, так як вони нам дуже багато і дуже часто допомагають. Я був приємно здивований сумою в більше ніж 1 мільйон гривень, зібраною за вечір на придбання нам так необхідних безпілотників. І знову люди довели те, що тил допомагає і може бути ще одною лінією оборони.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.